Виключений з військового обліку. Чи допоможе ця відмітка перетнути кордон?
На сьогоднішній день для перетину кордону на підставі непридатності до військової служби необхідно мати висновок ВЛК про непридатність, відмітку «Виключений із військового обліку». Державна прикордонна служба України у своєму листі від 17 березня 2022 року визначила, що обмеження щодо заборони на період дії правового режиму воєнного стану виїзду за межі країни громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років не застосовуються до осіб, зокрема, які мають висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби у воєнний час. Підтверджувальним документом може бути довідка військово-лікарської комісії про непридатність. Отже, відмітка «Виключений з військового обліку» допоможе перетнути кордон в умовах військового часу.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.